Давіде отримав вищу освіту з фармацевтики в Італії у Пармі, а потім вирушив до США. Як гадаєте, чому? Можливо, шукав кращого життя? Або його манила американська мрія? Ні. Хлопець просто не хотів служити в армії. Тож з 23 років він мешкав у США. Там здобув ступінь магістра із фармацевтики та косметичних наук у Fairleigh Dickinson University. А зараз на офіційному сайті бренду зазначено, що в Штатах Давіде також отримав і досвід роботи в міжнародних косметичних компаніях. Проте назви цих компаній у відкритих джерелах не вказані. Тож можемо тільки здогадуватися, у кого навчався Давіде. А можливо, це просто легенда. Як гадаєте? Тим часом в Італії Сільвана і Джанні не гналися за швидким успіхом та славою. Перші 10 років вони виконували замовлення інших брендів. Вони вдосконалювали свої навички, здобували репутацію та ресурс. Але в 1992 році все змінилося. Додому повертається Давіде. Що ж стало причиною його повернення? Можливо, розбите серце, чи то журба за сонячною Італією, або йому не давав спокій потенціал, який він бачив у сімейному бізнесі. Та швидше за все, причина менш романтична. Давіде вже було 26 років, а в Італії з цього віку служба в армії не загрожує. Тож хлопець повернувся додому. Та забігаючи наперед, якби Давіде прийняв інше рішення, то сьогодні б не існувало одного, до речі, з моїх улюблених брендів.